Е, Далі у нас буде Віталіна Віталіївна Коркушко, е, заступник генерального директора Директорату з питань осіб з інвалідністю, керівник експертної групи з питань інклюзії та доступної Міністерства соцполітики.
Так, доброго дня. Доброго дня, колеги. Е, я е, послухала попереднього співдовід- співдоповідача і е, дуже вдячна за таку, е, е, скажімо так, змі- змістовну інформацію. Е, Ми, як е, Міністерство соціальної політики, я думаю, ви всі знаєте, забезпечуємо е, осіб, у тому числі і дітей, допоміжними засобами реабілітації. Це абсолютно різні засоби, від протезів, ортезів до крісел колісних. І, звичайно, у нас е, такого е, допоміжного засобу реабілітації, який би полегшував життя дітей і в майбутньому вже дорослих, його у нас немає. Е, і з того
Я дуже вибачаюсь, пані Віталіна, буквально секундочка. А ми маємо відпустити доктора Тусена, сказати йому, чи в нас є, можливо, у вас буде питання до нього, а щоб ми, щоб ми його або відпустили, або позадавали питання.
Ні, питань немає. Я е, відчуваю, що нам треба з е, медичною стороною дуже глибоко вивчити це питання стосовно можливості забезпечення в Україні за кошти держави якраз таким апаратом.
Ага.
Я дуже коротко. Хто його буде супроводжувати, хто його буде ремонтувати, обслуговувати.
Я вибачаюся, тоді ми відпустимо доктора Тусена, добре? Алла, будь ласка, скажіть, що зараз...
So, Michelle, everybody is very thankful to you. They thank you for your informative lecture, and a lot of this information was quite new for the listeners. And right now they need to probably pay more attention for uh, home ventilation and uh, the possibilities for the state to find uh, funding and uh, main, how to maintain all these uh, machines. So it's like just the beginning as usual. But we thank you. We have no questions because the lecture was quite informative, and we'll let you go.
Excellent, wonderful. Bye-bye to everyone.
До побачення усім.
Я можу далі, да? Тому, колеги, чесно кажучи, навряд чи я зараз щось можу е, багато сказати чи пообіцяти.
Да, будь ласка.
Е, Єдине, що я чітко розумію, що цей апарат по- ну, потрібен, однозначно потрібен не тільки дітям, а й в подальшому е, і дорослим.
Нам треба, е, скажімо так, чітко визначити, вивчити, по-перше, ринок, хто буде забезпечувати цими е, апаратами. Е, Чітко визначити, на який період він має е, надаватися, як, коли він має проходити техобслуговування, хто має, е, дуже правильно було сказано, навчити не тільки батьків, а в першу чергу дітей користуватися, зараз можу не повторити чим, воно мені дуже схоже на ем, ну, відкашлювання, як е, казав пан Тусен, так? От, тому це дуже
Assist англійською або відкашлювач ми називаємо.
Так, тому це дуже велика робота, яку треба, я так розумію, оперативно проробити е, разом із е, громадськістю і так само представниками сфери охорони здоров'я. І тоді вже визначатися, е, де воно буде. Воно буде чи за, е, ну, в сфері Мінсоцполітики, е, бо в нас яка історія? Ми забезпечуємо на певний період, потім проходить час, ми повторно забезпечуємо, і ми, саме головне, забезпечуємо виключно е, за медичними показаннями. Якщо це стосується дітей, то це має бути в індивідуальній програмі реабілітації чітко визначено, що дитина потребує такого апарату. Тому в мене, в принципі, все. Якщо є якісь питання чи, е, не знаю, пропозиції, ми з пані Мариною на контакті. Я вам дуже вдячна, що ви нам дали коротку анотацію стосовно цього, ми передамо керівництву, але нам треба сидіти і працювати над цим.
Дуже дякую, пані Віталіна. Скажіть, будь ласка, а, ну, наскільки а, так, ви тут, ви вже, ви вже вдруге, ви приймали участь на другому етапі реалізації проєкту, ви спостерігаєте, ви знаєте про те, що вже нас, робоча група створена про затвердження постанови по респіраторній підтримці.
Так.
Ви з нами, сьогодні ви теж з нами. Ми можемо, це може бути гарантією того, що Міністерство соціальної політики з нами і готове співпрацювати і створювати респіраторну систему в Україні.
Так, звичайно, е, може бути з моєї сторони це сто відсотків. І е, якщо у вас є робоча група, чи е, може ми щось пропустили, а Мінсоцполітики ж не включені, так? Я наскільки я розумію,
А, так, наскільки я розумію, теж там МОЗ і е, фахівці.
в роботу цієї робочої групи.
А, я так думаю, що враховуючи те, що зараз робоча група на деякий час припинила е, свою роботу і е, там буде змінюватись склад, то я так думаю, що доречно включити Мінсоцполітики будуть.
М, Так, я, я буду вас просити, щоб ви нам, е, оскільки будете все одно оновлювати склад, будь ласка, надішліть на адресу Мінсоцполітики, що ви хочете бачити в робочій групі експертів.
Угу. А так.
Ну, зрозумійте, це питання має вирішуватися комплексно. Не може так бути, що е, якщо Мінсоцполітики може чимось допомогти, ну, в плані, буде вирішено питання, що саме в нашу постанову е, цей апарат буде включено, а не там в, в постанову, якою опікується МОЗ. Ну, от, можливо, воно там доречніше, але ми однозначно маємо бути включені. Того, що ми не тільки ж забезпечуємо допоміжними засобами реабілітації, у нас є купа, скажімо так, послуг, які ті ж соціальні послуги.
Угу.
Тому я була б вдячна, якби ви нам надіслали лист.
Так, і ще таке питання. Е, Враховуючи те, що, ну, Міністерство охорони здоров'я е, принаймні е, раз ініціювало створення цієї робочої групи, то, звичайно, вони теж готові для змін законодавства в цьому плані. Але ми розуміємо, що це неймовірно просто це створити систему, яка буде діяти на всю Україну, і враховуючи, що там мова йде не тільки про Дюшен, звичайно, це буде взагалі про всіх пацієнтів, які потребують респіраторну підтримку. Скажіть, будь ласка, ось так, враховуючи те, що це тривалий процес, підготовка різних порядків, і це буде зацепати іще різні там і кваліфікації лікарів, і дуже багато нормативно-правових актів. Скажіть, будь ласка, на, на який час взагалі це може цей процес затягнутись? Це, як це взагалі? Рік, два, п'ять?
Ну, дивіться, я е, е, з приводу кваліфікації і тому подібне, це все-таки, я так розумію, що, ну, якщо я неправильно розумію, поправте, що це сфера охорони здоров'я, тобто саме і хто із лікарів має супроводжувати, навчати батьків і тому подібне. Якщо мається на увазі просто е, доповнити перелік допоміжних засобів реабілітації певним видом, то для цього ми з вами попередньо говорили, що треба. Треба виробники, чи є і хто це, на який період видається, тобто, скажімо так, більше технічну сторону визначити і в тому числі граничну вартість цього апарату, в межах яких держава буде компенсовувати. І, звичайно, потреба, тобто, якщо це буде вирішено питання на стороні Міністерства соціальної політики, що ми будемо забезпечувати, да, то е, нам треба на підставі чого? Тобто обов'язково має бути цей е, допоміжний засіб включений в індивідуальну програму реабілітації, це те, що стосується дітей, і так само дорослих.
Тобто є два варіанти. Це може бути е, за рахунок е, соціальної підтримки, да, або за рахунок е, медичної.
Медичної, да.
Мгм.
Да, да, тому
Ще таке питання, тому що це м, потребує часу. А, апарати. Ось є дуже багато різних видів е, дихальних апаратів, да, і е, я так розумію, що всі ці апарати мають бути зареєстровані в Україні.
Держлікслужби. У нас.
Це мають бути дистриб'ютори, да, і е, як, наприклад, як це відбувається з е, засобами, е, там, як, наприклад, інвалідні, як крісла колісна, да, тобто є е, компанії, які виробляють їх, і вони мають, е, е, цих, у цих компаній закуповуються, е, да, є договори певні, закуповуються ці.
Дивіться, я перепрошую, мені треба відлучитися, але на питання я ваше відповім. Ем, дивіться, е, я кажу за нашу постанову, ви добре її знаєте, як триста двадцять перша. У нас є суб'єкти господарювання там визначені. Це можуть бути як виробники, так і постачальники. Їх вироби мають обов'язково бути зареєстровані в Держлікслужбі. І тоді вже людина звертається з індивідуальною програмою реабілітації до нас або з висновком.
Угу.
У нас, в принципі, там є форма висновку, які видають не тільки ем, Л К К, а і е, В Л К, ем, мультидисциплінарні реабілітаційні команди, які зараз в закладах охорони здоров'я. Тобто ми маємо бачити потребу.
Угу.
І е, з приводу виробників, ну, ми не можемо лобіювати якогось конкретного виробника, тому там, відповідно, має бути зареєстрований е, в Держлікслужбі певний оцей допоміжний засіб. От, а вже якого виробника він буде, то вже має перевіряти Держлікслужба, якість або ні.
Добре, дуже дякую.
Я вам всім дякую.